Галина народилася в 40-х роках минулого століття в невеличкому селі на Тернопільщині. Батьки донечкою не могли натішитися, дуже її любили. Часто обмежували себе в чомусь, аби купити дитині нові чобітки чи одяг. Проте, незважаючи на матеріальну скруту, родина жила мирно та дружно. Лунав у хаті дитячий сміх, і щасливі батьки дякували Богу за це. Та щастя дуже швидко залишило стіни старенької хатини. Коли Галинці виповнилося 14 років, померла її мама, а за кілька місяців і батько. Дівчина не мала від кого сподіватися на поміч, тож подалася на заробітки. Мусила якось виживати. Дорога від Тернополя до Рівного не близька. У поїзді було страшенно холодно. Галинка дуже змерзла в ноги, оскільки старенькі черевички стоптались наскрізь. Але з горем навпіл добралася. Працювала в чужині на полях, збирала буряки, копала картоплю, та постійної роботи не було, тож дуже часто доводилося гарувати на чужих людей за копійки чи за кусень хліба. Повернувшись до рідного села, Галинка продовжувала вчитися виживати, а невдовзі вийшла заміж за односельця Івана. Він був працьовитим і порядним, а матір його зла та вічно чимось незадоволена жінка. Не любила Галину, поза очі називала байстрючкою, постійно скаржилася на неї Іванові. У 18 років Галина вперше стала матір'ю, народила дівчинку, а ще через 2 роки і хлопчика. Здавалося, що все в родині добре, і гроші на хліб є, і хата, хоч старенька, зате відремонтована, і діточки одягнені і ситі. Та з роками біди знову посипались на голову Галини. Люблячий і турботливий Іван почав спиватися, а одного вечора накинувся на дружину з кулаками. Грошей додому не приносив, хоча працював у колгоспі. Галя теж працювала на колгоспному полі, але свій заробіток відкладала для дітей, бо ж разом із ними росли і потреби. Коли просила грошей у чоловіка, той завжди кричав: «А куди ти свої діваєш?» Одного разу Галина зібралася на ринок продавати сир та сметану. Чекаючи на старенький автобус, піймала на собі погляд кількох жінок, що перешіптувалися у неї за спиною.
Уже згодом дізналася, що її Іванко ходить наліво. Його коханкою стала Віра, повз хату якої Галина часто ходила на автобусну зупинку. Дружина не відразу повірила пліткам, а відкрито запитала Івана про його походеньки. Боялася. І якось, забувши про страх і сором, Галя пішла до Віри. Напевно, хотіла подивитися у вічі тій, яка відібрала в її дітей батька та прив'язала його до оковитої. Сьогодні серце бідолашної жінки обливалося кров'ю, а очі опухли від сліз. Увійшовши на подвір'я, Галина побачила Віриного брата Степана, який сидів на порозі хати. Він запитав заплакану Галю, що сталося, і та йому все розповіла. Та хлопець не повірив їй, сказав, що вона зводить наклеп на його рідну сестру, і прогнав геть. Цієї ночі Іван не ночував вдома. Але Галі вже було байдуже. До ранку, не зімкнувши очей, вона дивилася, як солодко сплять її діти, та думала про їхнє майбутнє. А вранці хтось постукав у двері. Це був Степан. Опустивши очі, він попросив вибачення в Галини і сказав, що її Іван житиме тепер з Вірою. Так Галя залишилася з дітьми сама. Особливо сутужно їм жилося взимку, грошей ледь вистачало на хліб. А з весни до осені Галина зрання до смеркання пропадала на полях, копала городину та продавала на базарі. Але грошей все одно не вистачало. Старша донечка ходила до школи, а молодшого сина Галя брала зі собою в поле, боялася залишати вдома самого. Галина завжди прокидалася рано вранці, ще до роботи їхала на ринок. Щоразу простувала на зупинку повз хату, де жив тепер її Іван. І щось у грудях стискалося, на очі проступали сльози. Іван забув дорогу додому своїх дітей. Жодного разу не провідав їх. Галина з дітьми жила в злиднях, а Іван будував на околиці села нову хату. Бо Вірі не подобалося, що Галина чи не щодня ходить повз їхнє обійстя. У народі кажуть, якщо чужу жінку полюбиш, свою погубиш. Так і Іван погубив життя і молодість Галини.
До глибокої старості вона прожила сама, але почувалася щасливою, адже її серце зігрівали любов'ю і піклуванням діти та внуки.